На цьому циферблаті, який у нас є на цій автоматиці, ми спостерігаємо також роботу по скільки герц е, напруги дає на, на насос нам і який тиск підтримується. Ми відкриваємо один кран, і у нас автоматика спрацьовує. У нас на стенді був однолітровий гідроакумулятор, тому компенсація тиску була невелика. Якщо ми поставимо більший гідроакумулятор, хоча б там на вісім літрів, то компенсація буде і перепадів по тиску у нас не буде зовсім відчутно. Але в побутовому сенсі, навіть якщо у нас ми будемо користуватись з маленьким гідроакумулятором, звичайним літровим, двохлітровим, ви всі його бачили, то ми все одно не будемо сильно відчувати, як це може бути із звичайними автоматиками, механічними реле чи чимось ще. Тут у нас показується на циферблаті датчик. І е, якщо у нас робота йде по протоку, то по протоку потрібно, щоб у вас кран завжди відкривався на повну. А якщо у вас трохи маленька струйка біжить, то ця автоматика, на жаль, може не побачити протоку.